Дівчата, доброго дня. Вже відросли коси, треба до перукаря, але я їду, покажу вам за чим. У мене велика-велика радість. Іду, іду, дівчатка, вже в магазин, вже приїхала. Душа бажає свята. Зараз переключу камеру, покажу, куди я йду. Поки виключаю, бо не знаю, чи дозволять.
Я знімаю потайки в магазині. Моя мрія здійснилася.
Покажи, покажи, покажи. Моя нова подружка у мене вже вдома. Що хочу сказати, що зараз з неї зніму чохол, покажу вам її ближче. Показую ближче свою машинку, свою нову подружку. Старенька подружка ось там в чохлі стоїть. Ось мої тепер всі-всі машиночки. Джанаме, Бернетта, Джанаме і моя Сонька. Та манюнька, манюнька моя Сонька. Ви її бачили, я порівнювала її з цією машинкою. Що хочу сказати, ще з нею не розібралася. Зараз її включу. Ще з нею повністю не розібралася. Пробувала я вже на ній шити. Буду вже на ній шити і буду далі вам показувати відео. Ось так вона довго загружається. Чудова, велика. Ось так я вже поскладала в ній все. Є до неї приставний столик. Тут у нас стілус, і ним можна регулювати все. Деякі я вже знаю, а дещо ще потрібно мені розібратися. Буду розбиратися. Якщо будуть питання, будь ласка, задавайте. На все добре. Відео коротеньке, на все добре, бувайте!